Стой, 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 стой.
Що ти робиш, блядь? Що ти робиш? Що ти робиш?
Що ти робиш?
Що ти під колеса кидаєшся? Що життя надоїло? Як собака та.
На себе подивися.
Ти, сержант, слухай. Блядь.
На себе подивися, ще раз кажу. Ну скільки ви метрів були, шановний.
Чого ти під колеса кидаєшся? Ти що створив? От реєстратор все пише.
То подивіться, де ви були, то подивіться, де ви були, ще раз я вам кажу.
Реєстратор все пише! Не вискакуй на дорогу, ще раз тобі не такої не дав права.
Я знаю вас і знаю, хто ви такі.
Що, задавить тебе чи що?
Я знаю, хто ви такі. Дивіться, щоб вас не задавили.